Талон я ще не отримала, це в мене буде третя спроба здачі, і вже раз тридцятий я сюди приходжу.
Полтавка Альона стоїть у черзі до сервісного центру М В С, щоб здати на права. Через значне підвищення відвідуваності останнім часом тут великі черги, спостерігається і дефіцит талонів, говорить вона.
Черги великі, раніше займали з вечора, з семи вечора був список, сьогодні вже не було списку, і люди просто заламуються в двері. Все. Талонів просто не вистачає.
Відвідувач з номером тисяча двісті вісімдесят один. Підійдіть до робочого місця номер п'ять.
Пильнують свою чергу і Андрій та Дмитро, підмінюючи один одного на посту.
Нелегко взяти талони. Займаєш чергу рано, там, якомога раніше.
Двоє суток ми тут були.
Двоє, два дня я приїжджав у чотири часа, щоб бути цим. Ну.
І днем стоїш, і вечором стоїш.
І днем потрібно, щоб дежурити якось, щоб взяти.
Ну,
Ну, вечором дуже тяжко. А якщо одна людина і він дежурить постійно, то здавати іспит буде фактично нереально.
А звідки ви?
Опішня.
Причин такого ажіотажу кілька, кажуть відвідувачі.
Тоже думаю, да, то що не вистачає інспекторів. Сайт погано, раніше була краща версія.
ну, по, ну, потому що ну, много людей. Ну, його нереально взяти. Ти тільки заходиш, він починає лагати, звиснуть, і дуже много, посіщаємось дуже велика сайту.
Як розформували районні ЦНАПи, люди просто почали приїжджати масово сюди, і тепер тут купа людей, вони їдуть з районів сюди, стають в черги, ну і відповідно просто така толкучка, всі на нервах.
А ось полтавка Марія Запорожець зареєструвалася на теоретичний іспит через спеціальний додаток, завдяки чому, каже, їй вдалося уникнути черг.
Я сьогодні перший раз. Скачала додаток Google Play, є запис. Е, Зареєструвалася, м, пройшла реєстрацію е, через е, банкінг, iBank, е, ну, через оцей електронний підпис. І далі м, покрокові інструкції один, два, три, чотири по цим пунктам я м, пройшла, я- якби е, з- пройшла ідентифікацію особи, ну і далі вже вибрала час, день.
Нині попит на послуги сервісних центрів М В С підвищений в усій країні. Він перевищує пропускну спроможність сервіс-центрів. Серед причин – необмежена кількість спроб складання практичного іспиту. Майбутні водії можуть складати його повторно через кожні десять днів. Дається взнаки і додаткове навантаження за рахунок В П О. Крім цього, усе більше жінок прагнуть кермувати вантажівками та автобусами. І це далеко не всі причини, пояснює заступник начальника регіонального сервісного центру Головного сервісного центру М В С в Харківській, Полтавській та Сумській областях Ірина Пархоменко.
І напевно, що є той період часу, коли проходить оновлення програмного забезпечення, але це не впливає. І оновлення системи є запису ретельно. Також до нас їдуть складати іспити люди з прифронтових територій, там, де складання в умовах дорожнього руху є небезпечним через обстріли і постійні повітряні тривоги. Є проблема з недостатньою кількістю адміністраторів, які працюють екзаменаторами на практичних складаннях іспитів.
Над цією проблемою ми зараз активно працюємо і підбираємо новий персонал, направляємо його на навчання. Особливо ми зараз проводимо роботу з залучення до себе на роботу ветеранок і ветеранів, які звільнилися з лав Зе Се У. Для цього необхідно мати відповідні категорії, відкриті в посвідченні водії і стаж керування не менше п'яти років.
Аби розвантажити сервісні центри М В С, фахівці радять реєструватися на практичний іспит онлайн за допомогою є-запису на сайті Головного сервісного центру М В С або через мобільний застосунок «Є-запис». Переваги нової системи – повна автоматизація процесу та захищеність від стороннього втручання.
Коли людина реєструється через мережу інтернет, будь то через застосунок «Є-запис» або на сайті Головного сервісного центру М В С, вона проходить двофакторну аутентифікацію за допомогою електронно-цифрового ключа, системи Banking ай ді або через Дію, через сервіс Дія. Відповідно, всі її персональні дані підтягуються до є-запису і скористатися цим якійсь іншій особі просто неможливо.
Крім цього, система «Є-запис» дозволяє планувати свій візит і час до сервісних центрів М В С.
Всім громадянам, які до нас звертаються попередньо за консультацією, ми радимо здійснювати запис через є-запис, а саме онлайн. Тому що громадяни можуть заздалегідь спланувати візит до сервісного центру, оскільки запис здійснюється на двадцять один день вперед.
Доступ для онлайн-запису відкривається щодня о шостій ранку. Якщо ви не можете прийти до сервіс-центру у запланований час, варто завчасно скасувати запис, щоб не займати місце в черзі та не втратити можливість для подальших реєстрацій. Нову реєстрацію можна зробити через півгодини після оновлення системи, пояснюють фахівці.